У Туреччині хочуть скасувати систему «все включено». Готельєри запропонували перейти на варіант, коли туристи вибирають лише потрібні їм опції. Новацію хочуть запровадити нібито через те, що турецький бізнес майже не заробляє на туристів, які відпочивають за системою All Inclusive. Річ у тім, що витрати відпочивальників скоротилися до мінімуму. Вони більше часу проводять на територіях готелю. За словами одного із засновників системи «все включено» Зафера Алкая, настав час підвищувати якість харчування, а не кількість їжі. Туреччина та Єгипет традиційно найпопулярніші напрямки для відпочинку українців навіть під час війни. За даними одного з популярних туроператорів України у дві тисячі двадцять третьому році, у дві тисячі двадцять четвертому майже однаковий попит на ці країни з невеликою тенденцією до зростання у дві тисячі двадцять четвертому для обох напрямків. Курорти відрізняються за кліматом і природою, але схожі за широкою базою готелів, за системою «все включено». При цьому в обох країнах пропонується великий вибір екскурсій, тому отримувати нові враження можна під час кожної поїздки. Також у лідерах морського відпочинку серед українців влітку острів Крит у Греції, Болгарія, Чорногорія, Іспанія та Кіпр. Ну і далі у нас на зв'язку Олександр Чорний, власник Smart Education Hotel School, експерт з гостинності та сервісу. І з ним якраз ми і поговоримо. А, мої вітання, пане Олександре.
Доброго дня.
Слава Україні!
Героям.
Ну, розкажіть, будь ласка, на, на що слід очікувати потенційним туристам? А, а, таке слово, знаєте, <laughs> для чоловікам нам важко промовити. Ну, хай жінки зараз насолоджуються, здебільшого, я так розумію. Скажіть, будь ласка, на що слід очікувати тим, хто звик до звичайного all-inclusive в Єгипті або в Туреччині? Що зміниться для них? Розкажіть, будь ласка. Ну, про Туреччину я маю.
Дякую за запитання. Для того, щоб коректно на нього відповісти, давайте згадаємо, як з'явилося, з'явився формат All Inclusive. Це було ще в п'ятдесятих роках в Карибському регіоні. Саме тоді, після війни, Жерар Бліц, один із авторів такого формату відпочинку, придумав, що купувати тури там, де за все треба доплачувати, дорого. А от пакетна пропозиція може привабити гостей. Так насправді й сталося. Психологічно так людина влаштована, що нам простіше зразу за все заплатити і не думати потім щось докупляти. Система запрацювала, працювала досить непогано, але розвивалася більше в форматі дорогого, скажімо так, середньоціновий і дорогий відпочинок. І лише там сімдесяті-вісімдесяті роки вона потихеньку екстраполювалась на європейський континент і благополучно працює по сей день.
Вона перетворилася не просто в все включено в плані харчування. Це купа послуг додаткових там від поїздок, турів, якихось локальних, дайвінг, басейни і так далі. І е, дві країни, ну три, можна сказати, Греція, да, там Туреччина і Єгипет, які, е, власне, запровадили найефективніше цю систему. Вона зробила своє діло, і ми бачимо за останні двадцять років, наприклад, взяти той ж, ту ж Туреччину, наскільки вона сильно вплинула на розвиток ринку. Вона приманила мільйони туристів, які відпочивають, отримують повний пакет послуг. І я скажу, що це сервісний ще елемент. Нам дуже зручно, коли ми заплатили один раз і отримуємо все від харчування до трансферу, перельоту і так далі. Що буде надалі? І чому взагалі виникло питання, що щось треба змінювати? Будь-яка система, яка б вона не була, потребує еволюції і розвитку. І, звичайно, Туреччина одна з перших заговорила про те, вірніше, гравці турецького ринку заговорили про те, що непогано було б щось змінити. Тут причин кілька. По-перше, давайте згадаємо про інфляцію в Туреччині в тому числі, про здорожчання послуг і продуктів, про ріст заробітних плат. І це лягає вже досить таки потужним тягарем на готельний бізнес. Сама система All-Inclusive має в своїй основі заробіток за рахунок валу, скажімо так. Тобто невеличка маржа, але дуже багато продажів. Відповідно, зараз постає питання, а яким чином заробляти більше, і, можливо, All-Inclusive треба трішки змінити. Я не думаю, що в найближчі п'ять років ця система зникне. Ні в Туреччині, ні в Греції, ні в Єгипті, навряд чи. Скоріше за все, вона просто трансформується, наприклад, у такі варіанти. Тобто у пакетні пропозиції всередині пакетного туру. Наприклад, з алкоголем, без алкоголю, за системою «споживай відповідально». Це мається на увазі, ми оплачуємо лише те, що споживаємо, або якимись частинами в порядку споживання, мається на увазі не тільки продуктів, а й послуг. Плюс, я думаю, трошечки відіграє ще такий е, екологічно-соціальний фактор. Е, дуже багато продуктів використовується, і комусь, можливо, не дуже подобається, що не всі вони споживаються, частина, можливо, викидається, і це таке нераціональне використання їжі. Тому е, буде трансформація, однозначно буде, але не в форматі ж пропаде All-Inclusive. Він залишиться, просто будуть різні пакетні пропозиції для, е, скажімо, бюджетного гостя, для гостя, який готовий платити якусь середню ціну, і для гостя, який готовий платити по максимуму. Там, де залишиться алкоголь, там, де залишиться абсолютно весь пакет розваг. Ну і ще один момент, про який не всі згадують, це ресторан.
Це знову починається, пане Олександр, переб'ю, ось така сегрегація туристів.
Так.
Вона була раніше, в один певний період, я його застав десь, ну, років з десять назад, і можна було побачити різні, е, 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 як то правильно, е, е, поясочки у вас на, ручка, на, на руках різних кольорів, і кожен з них означав щось інше. Після того була якась певна уніфікація здебільшого всіх готелях, я спостерігав. І от ми знову повертаємося знову до цієї сегрегації, де у вас там е, є можливість доходити туди, це ви можете їсти, це ви не можете, це ви можете пити, це ви не можете. Е, ще таке запитання. Пане Олександр, скажіть, будь ласка, а, ну от взагалі е, ви правильно сказали, що нам психологічно простіше зразу заплатити наперед, але не факт, що ми е, використовуємо все те, за що ми заплатили. Чи насправді all-inclusive вигідний для, для звичайного туриста, чи ні? Чи він переплачує?
А, дякую, дякую за ваше питання. Відповім на трошечки іншому прикладі, мабуть. А, є така статистика, коли турист вибирає подорож, і в нього є можливість поселитися в готелі з басейном і без басейну, при навіть наявності різниці в вартості, вісімдесят плюс відсотків гостей обирає відпочинок з басейном. Із цих вісімдесяти відсотків лише близько п'яти відсотків користуються басейном. Тобто, знову ж таки, з нами грає такий чи злий, чи добрий жарт наша людська психологія. Ми хочемо набрати певний набір опцій. Переплачувати чи ні, ми ж не рахуємо там собівартість кожної послуги, коли їдемо відпочивати. Це рахує готель. Нам хочеться покататися на умовному там банані, парасейлінгом зайнятися, поплавати в басейні, можливо, дайвінг, їсти гарну їжу і прекрасно відпочивати. Ось за це ми готові платити як пакетний тур. Просто уявіть, коли ви їдете, приїжджаєте в готель і вам за все треба доплачувати. Е, начебто ви заплатили за проживання, але дивіться, це тільки проживання. Сніданок плюс, за Wi-Fi доплатити, за парковку доплатити, за якісь послуги доплатити, за прокат чогось доплатити, за басейн доплатити і так далі. А це е, трошечки психологічно насторожує і перетворюється відпочинок у біга, біганину між точками оплати. Тому я не думаю, що для гостя це якась проблема. А стосовно браслетиків, так вони були, є і будуть. Це ж лише розділення гостей, сегментація їх у вибраному пакеті. Тобто пакети зараз відрізняються ж наявністю алкоголю, наприклад, чи без алкоголю, тільки локальний алкоголь, чи світові бренди. Таким чином, готель просто розбиває свої пакетні пропозиції для того, щоб за рахунок одного і того ж номерного фонду заробити трошки більше. Ну, тобто це динамічний тариф, але з іншої сторони.
Пане Олександр, дякую вам, що долучилися. Зичу розвитку туристичному непростому бізнесу в Україні, особливо зараз. Олександр Чорний, власник Smart Education Hotel School, експерт з гостинності та сервісу, був з нами на зв'язку.